Доброго дня всім. Не забувайте підписуватися на канал. Це зараз до нас ближче молодий гусак і молода гусиня. Це минулорічні породи мамут. У нас сьогодні трохи вітряно, можливо, погано чуть буде. Надіюсь, що буде нормально чутно. Так, зараз покажу вам ще менших там гусеняток. Попробували їх в клітці тримати. Думали, що штучок з три відійдуть. Ну, пересадили їх на підлогу. На підлозі таке відчуття, що вони на очах відійшли. Гуляють собі. Бачите, гуляють, з ними все добре. Так що не садіть гусей в клітку, особливо маленьких. Не хочуть вони в клітці не їсти, не пить. Сидять одне на одному, давляться. Бачите? Відгукується. І півень, походу, теж колись гусеням був. Щось там викукурікує.
У нас тут це одні з самих перших гусенят. Тут ще йде помісь і мамута, і сірої великої. Бо ось цих гусенят іще ми, коли з них, з їхніх батьків брали яйця, вони ще всі разом гуляли в одному великому вольєрі. Це вже на... такий неспокійний півень. Це ми вже їх на протязі місяця після того, вже як відсадили, тоді вже можна точно сказати, що, <laughs> що то вже точно порода, чи сіра велика, чи мамут. Бо це у нас самі перші. Ще як ми закладали, там, не пам'ятаю, п'ятдесят сім яєць, чи скільки гусиних. Там небагато. <laughs> Небагато з них вийшло. І в мороз, і оплід там ще не сильно великий був. До цих ми мішаних всіх залишаємо собі. Можливо, хтось захоче просто собі їх купити чи для розводу, чи ще що. А можливо, геть усіх залишимо собі. Бачите, трішки ще їм холодно, під лампу стараються сідати всі разом. Ну, принаймні, <laughs> всі живі, здорові. Є деякі чуть-чуть побільші, чуть-чуть поменші. Даже вже з великою вирогідністю можу сказати, де хлопчик, де дівчинка. Не сто відсотків зрозуміло. Но все ж таки можливість вже з часом маю таку. Бо по хлопцях зразу видно, де хлопці, вони, в них більший дзьоб, більша голова, більші лапи. Ну, <laughs> і вперед вони охотніше йдуть, чим гуски. Бо гуски такі більш обережніші. В них лапки менші, дзьобик менший, голова менша.
Ці півні. І в гусочки більш кругліші вони такі, а хлопці більш витягнуті. У них стру... У них структура тіла більш така длинніша. А гусочки, а гусочки вони такі кругленькі, можна сказати. Шиї в них менші. Це щоб ви розуміли. Так, відірвемося від гусенят. Хай собі відпочивають. Є в мене там ще такі безпокійні. Розцвірінькались. А ці шкодороби. <clears throat> Тут в мене, можна так сказати, дві сім'ї пухових курей. Ну що, поки місь їх просто нема куди так посадити, як би <clears throat> хотілося. А так в мене вже сто відсотків є. Там вдаль, бачите? Вони чорні-чорні. Хлопчик і дівчинка чорні. Це їх точно залишу, бо іменно вони чорні-причорні, такі подобаються. І є сім'я, повноцінна сім'я. Ось хлопчик. Такий хорошенький, хорошенький. І там, бачите, посередині то одна дівчинка, а то по бокам два хлопці. І ось ось ще дві білих дівчинки. Тих двох півнів буду більше що. Чи комусь продам, чи на м'ясо. Той рижий теж більше, що він на м'ясо, бо не хочу з такого залишати. Хочу, щоб чисто більш-менш кольору було. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ага, що переспівав? Крикливий. Можливо, багато хто ще не знав. У курей же ж у всіх зазвичай три пальці, так же ж виходить. А у цих пухових у них чотири пальці на ножках. Дякую всім. Не забувайте підписуватися. Гарного часу суток вам.